Усе як і торік. Червоний килим і гостина в кінотеатрі. І навіть кінопродюсер вбраний точнісінько, як торік.
Це костюм такий, от, національний костюм.
Рівно рік тому у такій компанії святкували вихід у прокат фільму Михайла Іллєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь». У цій прем'єрі Михайло Іллєнко уже актор. Зіграв пацієнта психлікарні, який безнадійно клацає по світловимикачу.
Мені цікаво з цього боку долучитися до хорошого фільму.
Обидві українські прем'єри об'єднує тяжка знімальна доля. Через перебої з державним фінансуванням і минулорічна, і цьогорічна знімалися довгих 5 років.
Це один із тих багатостраждальних фільмів. Я втішений, що Валік зміг його закінчити.
Фільм «Звичайна справа» про поета невдаху Толіка, який працює в психлікарні, але все, що вміє робити, це писати вірші.
Це історія типового українського інтелігента, я б сказав.
Спроба розібратися інтелектуали українські, хто вони, як вони в цьому новому часі себе почувають.
Згодом його виганяють з роботи, від нього йде дружина, він часто заглядає в чарку, а друг Славік пропонує йому торгувати лайном.
Потім ми зберемо гівно з усієї країни. Гівно кипить, виділяє метан. Метан – це газ. Газ ми закачуємо до труби, забезпечуючи економіку країни на багато років. А надлишок ми направляємо до Європи. За це приймають нас до Євросоюзу.
Хеппі-енду не буде. Поет Толік піде поневірятися світом, а торговець лайном Славік стане кандидатом у мери Києва Святославом Червонецьким і дуже нагадуватиме реального екс-мера зі співзвучним прізвищем.
Він над нами позбиткувався, тепер ми над ним будемо збиткуватися.
Вам здалося, що це був мер Черновецький?
Колишній мер на прем'єру не прийшов, зате прийшов колишній міністр культури Михайло Кулиняк, як і головний герой фільму «Людина творча». Чи повернеться до гри на скрипці після міністерського крісла, ще не визначився.
Поживемо, побачимо. Ще поки що я так кінцево не визначився.
Без урочистих слів і офіційних привітань у маленькому залі кінотеатру презентували звичайну справу. Виконавець головної ролі Тарас Денисенко у житті, як і на екрані, пише вірші. На перегляд не пішов. Лишився святкувати прем'єру у холі кінотеатру. Скільки будете пити за прем'єру?
Скільки зможу.
Ольга Петрів та Іван Головач, П'ятий канал.